Сьогодні Прикарпаття урочисто відзначило 105-ту річницю з дня народження Героя України, провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Ювілейні вічі відбулися на батьківщині героя у Старому Угринові Калуського району, в обласному центрі та у містах і районах Івано-Франківщини. У Старому Угринові віче розпочалося з традиційної панахиди – покладання вінків і квітів до пам'ятника народному героєві України. Першим виступав керівник Калуського майдану Петро Цюпа. Він звернувся до організаторів віча з вимогою не надавати слова представникам Партії регіонів.
Вельми шановна поважна громада, хочу вам доповісти, що в нас у Калуші, на Калущині, ще далеко до того, як Янукович не підписав угоду про євроінтеграцію, було створено комітет, в якому ми працювали над тим і приймали відповідні звернення, організували громаду Калуша, Калуського району і вимагали від президента обов'язкового підписання угоди у Вільнюсі. На жаль, це були ми поодинокі. Якби була вся Україна піднялася перед тим, як він не підписав, думаю, що був би врахував нашу думку. Але сталося, як сталося. На сьогоднішній день діє у нас комітет опору диктатурі, куди входять керівники громадських політичних організацій, а також представники місцевої влади, депутати міської і районної рад. У нас щоденно проходять вічі. На тих вічах люди гуртуються і радимося, що робити далі і як протистояти оцій ворожій владі, яка сьогодні є відповідальною за всі ті порушення, за бюрократичні проволочки, за злодійства, за рабування українського народу. Це все лежить на Партії регіонів, бо в нікого немає сумніву, що сьогодні повна влада в руках Партії регіонів. І вони несуть відповідальність за всі ті безчинства, за порушення Конституції, за все те, що сьогодні є, за корупцію, за побиття на Майдані наших дітей. І сьогодні хочу вас ознайомити з зверненням Майдану Калуша до громади, до влади і до оргкомітету цього зібрання. З вашого дозволу я зачитаю це звернення.
Голові Калуської районної ради Василю Дзундзі, організаційному комітету з відзначення 105-ї річниці від дня народження Степана Бандери. Звернення. Ми, громадяни України, громади міста Калуша та Калуського району, учасники Калуського Євромайдану, дбаючи про збереження і примноження ідеалів та цінностей національних надбань наших громад та всього народу України, прагнучи відстояти правду і справедливість та запобігти публічним проявам прихованого цинізму по відношенню до наших національних святинь, спробам нахабного використання патріотичних настроїв громадян та політичного ошуканства, пропонуємо 1 січня 2014 року територію історико-меморіального музею Степана Бандери в селі Старий Угринів Калуського району оголосити територією вільною від Партії регіонів і вимагаємо не надавати представникам цієї політичної сили можливості публічної участі та виступів на урочистих заходах з нагоди 105-ї річниці від дня народження провідника нації, голови проводу ОУН, Героя України Бандери в селі Старий Угринів Калуського району 1 січня 2014 року. Це звернення було прийнято 29 грудня 2013 року в місті Калуші на Євромайдані. Я думаю, що ви, шановна громада, підтримаєте наше звернення і ми будемо дотримуватися його виконання. Слава Україні!
За ним слово взяли народні депутати України, представники Івано-Франківської обласної ради та районних рад.
Нині вже вкотре, вже багато десятиліть ми тут з вами вшановуємо пам'ять нашому незламному борцю за свободи, за долю нашу з вами, українського народу, Степану Бандері. Вклоняємося йому і просимо за упокій душі у Бога, щоб він там бачив, що ми з вами незламні, що ми з вами ще маємо порох в порохівницях боротися за долю наших дітей, за свою з вами долю, за незалежну і вільну нашу українську державу. І тому ми з вами не тільки тут, і не тільки Калуш, вся Західна Україна піднялася нині як на священну війну. Тому ми з вами там сьогодні, в Києві, на Майдані, показуємо цьому режиму, диктатурі у обличчі влади, що ми не встанемо на коліна, що нас неможливо кинути під ноги Москві, що неможливо в Україні сформувати диктатуру, яка уже практично доформовувалася. І якби ми з вами були не піднялися, то я не знаю, чи би мали ми з вами впродовж уже багатьох десятиліть державу. Очевидно, що ні. І дякувати Богу, Божими молитвами, Ми показали цей свій дух і свій український стержень нині на Майдані. І будемо стояти, і будемо стояти доти, доки не переможемо. А нашою перемогою нині уже є те, що ми показали владі, котра нині диктаторствує в Україні, що ми просто так не зламаємося, що ми виборемо собі долю незалежну, дітям своїм, онукам своїм. Але я хочу сказати, що ми не повинні розслаблятися, бо ця влада не спить. Ви не думайте, якщо їх немає нині тут, якщо вони поховалися як миші по норах, що їх немає, що вони вже поклали партквитки. Ні, вони міцно тримаються за свої крісла. Вони сидять, вичікують. І завтра, коли прийдуть президентські вибори, а повірте мені, ніякий Янукович ніде не піде. Це, звичайно, нам би дуже хотілося, але ніяка банда просто так не піде. І тому ми декларуємо те, що ми не хочемо цього режиму, але ми повинні нині таким от духом, з таким настроями своїми патріотичними прийти у 15-й рік і піднятися як на священну війну, священну битву, і сказати ні 100% голосами своїми, ні режиму, ні банді, ні цій владі, щоб нікого з них не було сьогодні там, де вони є, щоб не знущалися над нашим українським народом, щоб Україна нарешті стала дійсно незалежною. Так, тут багато хто говорить, а чому штурмом не брали? Скажіть, а хто візьме нині відповідальність кинути наших дітей під кулі? Можливо, хтось не розуміє, що ця банда дала наказ стріляти, стріляти в голову. І кожен один захват адміністративного будинку, чи то адміністрації президента, силовий захват, він буде зустрітий кулями. І не знаю, чи хтось готовий взяти на себе відповідальність, щоб розстрілювали наших дітей. Тому у нас мирна акція. Тому ми мирно декларуємо, але ми переможемо. Повірте, це виток нашої історії. Не можна, знаєте, уже і відразу зробити все. Але ми оцей наш вклад пронесемо до 15-го року. Ми посіяли це в серцях наших дітей, наших онуків, які сьогодні теж на Майдані, ті дітки, котрим в 4-му році, на Майдані 2004-го, ще було, можливо, по якихось 12 років, вони сьогодні з прапорами під гімн України стоять уже на площі і борються за свою незалежність, за те, аби Україна була вільною, за те, аби не били наших дітей, за те, аби ми були в Європі, бо ми є український, європейський народ, європейська нація. І те, що з нами хотіли зробити, Кинути під ноги Росії, підписати якийсь там митний чи Євразійський союз, це ми сьогодні заставили, аби дрогнула рука Януковича і він не поставив там підпис. Тому це є теж нашою великою заслугою майданівською.
Сьогодні ми маємо нашу новітню національну революцію, наш Майдан. І сьогодні буде велелюдна хода по місту Києву в честь нашого героя Степана Бандери о 6 годині вечора. І тисячі киян, тисячі українців вийдуть, щоб вшанувати пам'ять великого сина української держави. Тому сьогодні маю таке доручення сьогодні привітати вас з цією річницею, сказати, що всі побратими і посестри, які стоять сьогодні на Майдані, вони мають в серці той подвиг, подвиг наших українських героїв, подвиг нашого провідника Степана Бандери. Тому що тоді, коли ми разом ходили під Кабінет міністрів, коли ми вивішували наш прапор нашої української боротьби червоно-чорний, ми відчували силу духу, силу духу наших провідників Степана Бандери, Романа Шухевича і сотні тисяч українців, гаслом яких було «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». І ми це відчуваємо. І ми відчували цю підтримку з небес тоді, коли відстоювали на вулиці Інститутській, коли захищали барикади на вулиці Грушевській, Лютеранській. І навіть тоді, можу це сказати, тому що був у першому ряді, коли нещодавно були біля Міжгір'я і нам лишилося 300 метрів до цього негідника. Ми відчували, що ми маємо відповідальність перед нашим поколінням, перед нашими дітьми і перед нашими онуками. Тому що від нас сьогодні залежить, яка буде ця держава. Ми її дійсно здобули наші попередники. Ми маємо синьо-жовтий прапор. Ми маємо сьогодні у наш українській славині маємо можливість співати. Але ми не маємо ще сьогодні української України, де буде соціальна справедливість, де буде національна справедливість, де буде зрештою історична справедливість. Я можу сказати, що сьогодні в нас дійсно національна революція, бо маю можливість їхати і на Східну Україну, і тричі виступав на Чернігівському Євромайдані. І коли я казав «Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!», то мені українці незалежності чи зі Сходу, чи з Заходу відповідали «Героям слава! Смерть ворогам! І Україна понад усе!». Це означає, що ми наступаємо. І те, що сталося з цим Бовваном, Леніном на Бессарабці, це означає, що це є символічний акт того, що українці переходять в наступ. Так, ця боротьба буде довга. Ми повинні це зрозуміти. Це не на один день. Хто, можливо, тут думав, що Янукович просто прийде і напише заяву і піде геть? Напевно, жодної людини тут не Немає, які би могли про це подумати. Але ми повинні пам'ятати, що кожна нація, і для мене завжди є приклад ірландського націоналіста О'Коннелла, який провів 28 недільних вічі до того часу, поки Англія не визнала право на самовизначення їхньої ірландської нації. Тому, товариство, наша боротьба шляхетна, наша боротьба ненасильницьким методом, тому що ми розуміємо, що ця банда і Росія хотіла, щоб тут в Україні пролилася кров. Але ми розуміємо, ми маємо наших попередників, маємо підпільних священників греко-католиків, маємо наших дисидентів. І сьогодні ми вибрали цю тактику боротьби. І ми обов'язково переможемо, бо ми маємо приклад, приклад нашого героя Степана Бандери.
Чи багато в нас було людей штибу Степана Бандери, подібних на Степана Бандеру? Ну, згадаємо Шевченка, можливо, раніше ще Івана Сірка, великого воїна козацького. Ну, згадаємо Котляревського, згадаємо Івана Франка. Але з тих, хто воював, то я би виокремив хіба що Шухевича, Бандеру і Івана Сірка. То були троє людей, які доказали всьому світові, що Україна є нація воїнів, що Україна – це є ті люди, які самодостатні, які можуть себе самі захистити, які можуть показати всьому світові, що вони є нація. І десь ідучи через 105 років після народження Бандери, я мушу вам сказати, що Степан Андрійович сьогодні був би гордий тим, що народилася українська нація в кінці кінців. Народилася велика українська нація, і це правда. Бо той Майдан наш європейський, київський, івано-франківський, калуський, полтавський та всеукраїнський, він доказав, що люди вже усвідомили себе нацією, люди усвідомили себе єдиним цілим, і ті, хто проти цього, то вони, очевидно, зазнають краху. Україна є, Україна була, Україна буде. Це старе гасло. І люди, такі як Бандера, до речі, вони колись написали дуже хороше гасло українське, яким я послуговуюся дотепер. Воно звучить приблизно так, можливо, я не точно його запам'ятав. «Хай згинуть наші імена, та вічно буде Україна». Це оті сотні друзів, повстанців, які тут стоять сивочолі, старші від мене і просто поважні люди. Їхні сотні тисячі людей були, тисячі солдатів українських були вбиті. І вони не хотіли слави. І Степан Бандера слави не хотів. Він хотів того, щоб була вічна Україна. І те, що він зробив, звичайний син сільського священника, те, що він зробив для України, то ви вже подивилися всі, що наше гасло «Слава Україні» і відгомін його «Героям слава» це вже говорить уся Україна від Криму І на північ, і зі сходу на захід. І це вже ніхто не встидається, як це було 10 чи 20 років назад, говорити, що якісь там бандерівські чи інші речі. Україна стала нацією. І це найбільше наше завоювання, мені здається, зараз в даний момент.
Тут сьогодні є вояки ОУН-УПА. Подивіться на цих поважних, гарних і достойних людей. Це вони під проводом Степана Бандери зробили все для того, аби Україна була незалежною і суверенною державою. І ми сьогодні кланяємося вам, ми дякуємо вам за все ваше життя, за ваш безприкладний подвиг, за ваш величезний героїзм. Це їхніми зусиллями, це їхньою молодістю, це їхнім життям постала наша Україна. Тут є пан Дмитро Мельник, йому 88 років. Він з Цуцилова. І цей чоловік уже кілька разів побував на Майдані у Києві. Він їде туди сам, він їде туди, минаючи всілякі перешкоди, як і багато з цих людей. І ця скромна людина у свої 88 років вчить нас, молодих, вчить тих, хто має знати, що Україну треба брати на свої плечі. Не вір, не бійся, не проси. І ми не віримо цій владі, бо вона збрехала. Вони казали, що ведуть нас до Європи, а прямують до Митного Союзу. Вони казали про європейські зарплати і пенсії, а сьогодні ми говоримо про позики, які має віддавати кожен з нас. То чи можемо вірити? Ні. Але не бійся, і ми не боїмося. І Україна показує зразки самоорганізації. <coughs> Бо так, як організований Майдан, так, як він організований <coughs> по всій Україні, мабуть, такої організації немає ніде у світі. <coughs> І сьогодні ми кажемо усім, кажемо собі, кажемо тим людям, які слухають нас, кажемо нації, кажемо народові. Кожна ваша заява для вступу у Майдан творить величезну силу, з якою не зможе справитися ніякий тиран. Бо справитися з нацією, об'єднаною і організованою, не міг ніхто. Ні тоді, коли ставали до лав боротьби збройної наші батьки і діди, <clears throat> ані тепер.
Коли у мирні лави плечем до плеча стають діти й онуки. Але ще є продовження. Не проси! І ми не просимо, бо ми на своїй землі і маємо право вимагати від службовця і чиновника <coughs> бути слугою нації і народу, служити йому, а не обкрадати його, служити йому, а не загарбувати <coughs> землю, народні багатства, все те, що дане нам Богом. Сьогодні гарний день. Сьогодні такий день, з якого починається весь рік. І тому мені хочеться побажати всім, хто зібрався тут, надії світлої, відваги великої, сили і здоров'я, злагоди у родинах і сім'ях, бо з родини і сім'ї виростають герої. Бо з родини отця Андрія Бандери виріс, народився, виховався син Степан Бандера. Ми сьогодні вітаємо весь великий всеукраїнський Майдан, бо на Майдан вийшли і старі, і малі. На Майдан вийшла вся українська нація, яка хоче світлого майбутнього, яка хоче бути рівною серед рівних, яка сказала: воля народам і воля людині. Це все те, що ми уже здобули і що ще маємо здобути.
Уже 24-й рік ми сюди приїжджаємо, щоб на цьому подвір'ї подивитись один другому в очі і сказати, куди ми йдемо, що ми хочемо і що для того ми разом робимо. І в цьому році Євромайдан, який зібрав нас, українців, від того, що нам черговий раз сказали неправду. Адже ж немає, напевно, сьогодні українця, який би не хотів, щоб ми жили краще. Навіть там на Сході і на півдні. І тому саме і там є сьогодні у Києві Майдан, де Калуська районна рада двічі проводила своє засідання. І це ми мали таке відчуття, таку підтримку, коли біля нас, я звернувся до наших українців, було біля 50 тисяч людей, ми відчули, що наш бандерівський край там. І не тільки там, а по всій Україні.
Ідучи з автобуса до Майдану, ми говорили міліціонерам «Слава Україні!». Вони казали «Слава, слава». Но вже другий раз через 2 неділі вони вже казали «Слава Україні!». І я думаю, що наші мирні акції, вони просто так не пройшли і не пройдуть. Народ має право на краще життя. Ми є європейська держава, і ми маємо бути в європейській спільноті. І я переконаний, що це так буде. Ви знаєте, в минулому вже році нам вдалося провести семінар разом наша Калуська районна рада, освітяни у Європі, в Мюнхені на тему українізації Європи. Я познайомився із зятем Степана Бандери Андрієм Коцином. Я познайомився з паною Оксаною, рідною сестрою Івасюка, Героя України, ви знаєте, який писав українські пісні, і за те його знищили КДБ. І ми там з нашими діточками були на могилі нашого національного героя, Героя України Бандери. Ми почули той дух там, де його остатки. Я запитав Андрія Куцана, чи не варто би вже перевести нашого українця, борця, який віддав своє життя сюди, на рідне подвір'я, на рідну українську землю. Ну, на превеликий жаль, родина сказала, ще не готові. 24, 23 рік незалежності, а ми не готові. Чому так? Та тому, що ми, напевно, ще не єдині до кінця. Тому що ми разом повинні об'єднатися навколо одного єдиного національної ідеї. Будівництво великої української держави незалежної, з міцною економікою, з достойним життя нашого народу. І сьогодні, теж днями ми відправили, наша районна рада, делегацію туди, в Мюнхен. Сьогодні вони там, наші депутати і освітяни, на могилі Степана Бандери. Там, щоби відти теж дзвонили і передавали нам і вітання, і сказали, що там зібрались багато людей. Там зібрались із Канади, там зібрались з Франції, Англії, з Німеччини. Люди, які шанують, поважають українську націю і українського героя, героя нашого Бандеру. Тому я закликаю сьогодні вас усіх до єдності, до порозуміння. Тільки разом ми сильні.
В Івано-Франківську урочистості продовжилися. На Вічевому майдані у центрі міста сформували колону і рушили до Європейського майдану, до пам'ятника Степанові Бандері. Там зібралося багато патріотично налаштованих краян.